Маленька дівчинка на ім'я Неля ходила до звичайного садочка в місті Яремче. Група її називалася «Барвінок». Вона любила своїх батьків, друзів і вигадувати казки. От напередодні свого дня народження вона сказала друзям, що вона обов'язково побуває у чарівному лісі. Друзі їй не вірили. Але вона так цього хотіла. От коли Неля лягла спати, їй приснився сон, що на вікно сіла зірка.
Хто ти?
Зірка блиснула і перетворилась на маленьку яскраву фею в блискучій сукні. «Нелю, я до тебе», – сказала фея ніжним голосом. «Я знаю, що у тебе день народження, і знаю твою мрію. Ти хочеш побувати у чарівному лісі?»
А чому я?
Бо тільки в ніч перед днем народження відбуваються великі дива. Фея дістала чарівну квіточку і торкнулася нею Нелі. Раптом усе навколо засвітилось, і Неля опинилась у чарівному лісі. Вона почала озиратися і тут побачила фею, яка кликала її за собою. Неля, не вагаючись, пішла за нею. На поляні її чекала несподіванка. Вона побачила казкових друзів, звірят, які вітали її з днем народження.
У чарівнім лісі, де квіти цвітуть, Нелю сьогодні всі друзі вже ждуть. Фея летить, гноми торт несуть, з днем народження, зіронько, будь. Сонце сміється, стежинка цвіте, Нелі усмішка світ весь несе. Мрії збуваються в день золотий, хай буде щастя і казковий рій.
Неля так раділа і навіть не помітила, як прокинулась. Але казка не закінчилась. На ліжку вона побачила квітку, а на голові у неї була казкова діадема. Неля швиденько побігла одягатися в дитячий садок, щоб розказати дітям про свою пригоду. А в садочку Нелю вітали друзі і вихователі. З днем народження, Неля!